Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Дорогі брати і сестри, братими, ви знаєте, я свідок все, що відбувається зараз, і свідок створення цієї бригади. Та з маленького батальйону, тоді 121-го, ще територіальної оборони Зміївщини, до якої доєднався після служби в армії 14-15 років, став священником і там виконував свою священницьку функцію. І бачив, знаєте, з самого початку. І бачу зараз на війні, що відбулося. Ви знаєте, от ми хочемо всі перемоги. Але сьогодні наш день перемоги. Звичайно, немає того дня, коли ми розбили цього ворога, прогнали, і він більше на нашій території, і ми, знаєте, захищаємося. Ні, цього дня ще не визначено. Але те, що ми перемогли духом, це однозначно. І я в цьому свідок, і бачив всіх нас. Бачив всіх нас в час повномасштабного вторгнення. Бачив всі батальйони, які пройшли через цей шлях тернистий. Як це було важко. Але як ми вистояли і як ми перемогли? Ми перемогли духом. Тому що тільки на нашому дусі 24 лютого, отут на Харківщині, зупинився ворог. Всі його залізяки, 100-тонні, зупинилися. Я був свідком, не був я в Ізюмі в цей час, був в Харкові. Але я свідків з цього батальйону чув, як наші воїни з 14, вони були РПГ і 28 пострілів, зупинили 500 танків. Там, на горі. І це правда. На чому вони зупинились? На дусі. І перемога духом відбулася в Україні. Наша нація відродилася саме цим. Тим, що ми стали захищати свою батьківщину. Ми стали захищати українське. Ми почали шанувати українське. Ми стали громадянами цієї країни. Ми стали синами цієї країни. Тому що, чому ми стали? Тому що ми віддаємо за неї життя. Найбільше, що у нас є, ми віддаємо цій країні. Нашим родинам, нашим дітям, нашим дружинам, нашому, знаєте, селам, де ми живемо, містам. Ми їх любимо. І любимо настільки, що наше життя вже менше вартісне, не менше вартісне, а менше за цінність нашу. Тобто ми його віддаємо, щоб вони жили, щоб вони жили в мирі, вони жили в достатку, і вони жили в достоинстві, гідності. І щоб ніякий ворог його не похитнув. І ми хочемо це продовжувати. Тому ми сьогодні перемогли духом. Але дух дається, не з'являється ні з нічого. Він дається Богом, Господом нашим. І тоді ми сильні. Коли ми праведні перед Ним, тоді ми сильні. А коли ми праведні? А коли ми своє віддаємо життя? От ми почали віддавати своє життя. І віддали його. І деяких ми поховали, і деяких ми, а серця у нас є. І ми винесемо втрати. Але нам треба довести справу до кінця.
Справу до кінця, щоб наступне наші діти, наші онуки, наше покоління не мали цієї війни. Я коли був маленький, завжди думав, як це так, аби не було війни. А тепер я знаю, що це таке, аби не було війни. І кожен з нас знає, аби не було війни. І тому ми повинні довести цю справу, щоб наші діти і онуки зберігали цю пам'ять через нас і не доводили до війни. Але вони теж казали, аби не було війни. І були переможцями. Сьогодні день створення нашої бригади, сьогодні день захисника батьківщини, Покрова Богородиці, а ми і це є день нашої перемоги. Перемогу, в першу чергу, духом. Я вас всіх вітаю. І сьогодні у нас є нагороди від предстоятеля Православної церкви України, Блаженнішого Єпіфанія. Для кого? Для командирів батальйонів, які з першого дня захищали і до цього дня захищають у наших рядах нашу батьківщину.